Друге, я блокую людей, які ведуться по-хамськи, тобто до інших людей і до мене. Тобто, коли люди приходять в мій канал і пишуть щось дурне про мене, я зразу блокую, тому що для мене це неадеквати. Ну, ти прийшов на мою територію, я її зробив. Я такий, що змог зробити цей канал. Чого ти пишеш мені всяку ахінею? І ці люди інколи пишуть: ви не допускаєте інший погляд. Ні. В моєму каналі багато людей, які зовсім мислять не, ну, в Телеграмі, да, там, коли якісь дискусії йдуть, там багато людей, які мислять зовсім не так, як я. Я ніколи не блокую тих, у кого інший погляд. Але деякі люди вважають, коли вони по-хамськи розмовляють і кажуть, що ви все, що ви, Олег, пишете, це херня, вони думають, що вони виражають інший погляд. Для мене це говорить про те, що це нездорова людина.